Доброго дня всім прихильникам футболу. П'ятий передостанній тур Ліги Чемпіонів став історією. Тур суперрезультативний. Буквально лише одного голу йому не вистачило для того, щоб стати найрезультативнішим. Тур, після якого ми дізналися ще кілька команд, які гарантували собі плей-офф Ліги Чемпіонів, ну і кілька команд, які точно навесні в Єврокубках грати не будуть. Плюс до того в багатьох матчах був український слід, скажімо так, тож є про що поговорити. Кому цікаво, дивіться відео до кінця. Традиційно йдемо по порядочку, розпочинаємо з групи А, де гралися матчі Баварія Копенгаген та Галатасарай Манчестер Юнайтед. Неймовірний матч відбувся в Стамбулі, який я анонсував ще оглядаючи четвертий тур, але те, що буде 3-3, скажу чесно, не прогнозував. Неймовірно гаряча, як завжди, атмосфера була в Стамбулі, і Гарначо, відкривши рахунок на 11-й хвилині за Манчестер, ледь не опікся, оскільки почав, скажімо так, загравати з публікою, але його вчасно зупинив капітан Фернандеш, який на 18-й хвилині подвоїв перевагу 2-0. На 29-й хвилині багатьом відомий Хакім Зієш один м'яч відквитав, але тим не менше на 55-й Скотт Мактоміней знову довів перевагу манкуніанців до двох голів. Взагалі ж у Манчестера хороша реалізація, я б навіть сказав, показова реалізація була в цьому матчі, що вчергове підкреслює клас команди, але у Манчестера сьогоднішнього є одна проблема. До речі, можливо, про цю проблему ми поговоримо в одному з найближчих розмовних відео, тож кому цікаво, підписуйтесь на канал. На 62-й хвилині Зієш оформлює дубль, причому обидва м'ячі у виконанні цього футболіста були доволі схожими, я б навіть сказав, знущально схожими, знущально по відношенню до голкіпера Манчестера Онана, оскільки в обох випадках Зієш виконував штрафні, м'яч направляв в кут, який захищав саме голкіпер Манчестера, але в обох випадках були голи. Та й третьому голі, який пропустив Онана, теж були до нього питання, оскільки м'яч летів також в кут, який він захищав, так званий ближній кут. Як наслідок, вболівальники Галатасарая після матчу кращим гравцем своєї команди визнали голкіпера Манчестера. Слід зазначити, що за рахунку 3-3 саме манкуніанці могли вирвати перемогу, були в них моменти, щоправда, основна небезпека була після дальніх ударів, але дуже небезпечні удари, якомусь удару сантиметрів, якомусь міліметрів не вистачало для того, щоб перетворитись в гол. Тож нічия 3-3, за підсумками якої дияволи залишились на останній сходинці турнірної таблиці. В іншому матчі групи сенсаційну нічию розписали Баварія та Копенгаген, і сенсаційність полягає навіть не в нічиїй, а саме в якій нічиїй. 0-0. Баварія вдома в Лізі Чемпіонів та й не забиває, це просто щось неймовірне. Хоча з іншого боку, це Баварія Томаса Тухеля. Баварія Томаса Тухеля, наприклад, би ніколи не побігла забивати цілих 8 м'ячів у ворота Барселони. Хто пам'ятає той матч, ставимо лайки. Взагалі ж, як на мене, в цьому поєдинку мюнхенцям не вистачало свіжості. Нагадаю, що в попередній грі команди в чемпіонаті проти Кельна жодної заміни не зробив Тухель, і відразу 7 гравців, що там відбігали від дзвінка до дзвінка, тут також вийшли в основі.
Хоча Баварія могла виграти, в трьох епізодах претендувала на пенальті, особливо в компенсований час, але арбітриня матчу з Франції Фрепарт сказала ні, ніяких пенальті, сьогодні буде нічия 0-0. До речі, про жінок-арбітрів також ми поговоримо в одному з найближчих розмовних відео. Можливо, це буде те саме відео, де ми говоритимемо про проблему Манчестер Юнайтед. Отож, після 5 турів розташування команд в групі А ніяк не змінилося. Лідирує Баварія 13 балів, по 5 мають Копенгаген та Галатасарай, і Манчестер Юнайтед замикає квартет 4 бали. В наступному заключному шостому турі у нас супервивіска Манчестер Юнайтед Баварія, але насправді цей матч турнірного значення то не має, тому що все вирішуватиметься в Копенгагені, де гратиме місцева команда проти Галатасарая. Датчан влаштує і нічия за певних обставин, але той, хто виграє цей матч, той вийде в плей-офф Ліги Чемпіонів. Лише за рахунку нічиєї в матчі Копенгаген-Галатасарай і перемоги Манчестера вийдуть в плей-офф манкуніанці. Тепер переходимо до групи Б, де гралися матчі Арсенал, Ланс та Севілья ПСВ Ейндховен. Каноніри взялися залякувати своїх наступних суперників уже по плей-офф Ліги Чемпіонів, тому що Арсенал в груповому етапі виграв всі три домашні матчі з загальним рахунком відтепер 12-0. Просто розмазали, намазали як масло на хліб французький Ланс 6-0. Причому всі 6 м'ячів забили різні футболісти, тобто фактично третина заявки на цей матч у канонірів забила гол. Хоча слід зазначити, що практично 100% реалізацію моментів показали лондонці, таке, як розуміємо, не в кожному матчі трапляється, французи ж перебували в певній прострації, нібито володіють м'ячем, а через 20 секунд уже гол в їхні ворота прилітає. Відповідно, думаю, цей матч їм потрібно якомога швидше забути, звичайно, зробивши певні висновки. Тепер переходимо до іншого матчу цієї групи Севілья ПСВ Ейндховен. В передмові до туру я говорив про те, що у Севільї настає час Че, по крайній мірі, в боротьбі за плей-офф Ліги Чемпіонів. А тепер постає кумедне питання: а чи потрібно цьому клубу з Андалузії плей-офф Ліги Чемпіонів? Ми знаємо, де вони найкраще себе проявляють – в Лізі Європи. Хоча, звичайно ж, хотіли вони і до плей-офф Ліги Чемпіонів, по крайній мірі, до 60-ї хвилини в них абсолютно все виходило, вели 2-0, перший гол, до речі, на рахунку Серхіо Рамоса, але потім Окампос отримує спочатку жовту за неспортивну поведінку, потім за порушення правил, команда залишається в меншості, а за 2 хвилини по цьому пропускає ще й гол. І хоча на ту хвилину ще й досі вигравали 2-1, але, як то кажуть, трішки поплили. Та й плюс до того на 81-й хвилині ще й прикрий автогол пропустили, як наслідок в компенсований час взагалі програли 2-3. Але саме головне для Севільї – це те, що в них залишаються шанси на плей-офф Ліги Європи, на плей-офф улюбленого для них турніру. В останньому турі потрібно просто виграти у Франції у Ланса і все, третя сходинка буде гарантована. На даний момент Севілья замикає квартет 2 бали, на третій позиції Ланс 5. А от Арсенал та ПСВ Ейндховен уже в плей-офф Ліги Чемпіонів, причому саме в такому порядку. Арсенал з першої позиції, ПСВ Ейндховен з другої. В заключному шостому турі вони зіграють між собою в Нідерландах.
На часі огляд групи Сі, де гралися матчі Брага, Уніон Берлін, Реал Мадрид, Наполі. В Мадриді, як на мене, відбувався дещо виставковий поєдинок, особливо це було помітно в другому таймі. Наполі все ж таки, мабуть, більше думав про матчі серії А, найближчі два, непрості проти Інтера та Ювентуса, хоча саме чемпіони Італії на 9-й хвилині вийшли вперед. Гол на рахунку Джованні Симеоне, сина самі знаєте кого. Але в другому таймі Реал мав перевагу, неймовірну, міг забивати набагато більше, ніж 4 м'ячі, але насамперед відзначаємо третій гол команди, який забив 19-річний Ніко Пас, який в цьому сезоні багато матчів в тому числі провів і за Реал Мадрид Б. Щоправда, трішки пощастило Пасу з його голом, тому що після його дальнього удару не зовсім переконливо зіграв голкіпер Наполі. Також відзначаємо хороший поєдинок у виконанні Джуда Белінгема, гол та асист на рахунку англійця. Більш бойовим, як на мене, вийшло протистояння в Португалії між Брагою та Уніон Берліном. Нагадаю, що перед початком цього туру у Браги були шанси на плей-офф Ліги Чемпіонів, щоправда, для цього потрібно було вигравати дома у німецької команди. Шансів на це поменшало після того, як команда на 31-й хвилині залишилася в меншості, і особливо поменшало після того, як на 42-й хвилині саме берлінці вийшли вперед, гол на рахунку Гозенса. Незрозуміло, як би все закінчилося, якби на початку другого португальцям швиденько не вдалося забити гол і зрівняти рахунок, можливо, б Уніон саме повіз 3 бали з Португалії. А так нічия 1-1, хоча слід зазначити, що навіть граючи в меншості весь другий тайм, саме Брага була ближчою до того, щоб вирвати перемогу в даному матчі. Королівський клуб із 100% показником лідирує в цій групі уже не просто в плей-офф Ліги Чемпіонів, а саме першої позиції. Неаполітанці поки що не там, але в останньому матчі дома проти Браги вистачить і нічиєї для того, щоб гарантувати собі другу позицію. Брага йде третьою 4 бали, Уніон Берлін з 2 балами замикає квартет, але зберігає шанси на євровесну. В останньому турі потрібно буде виграти вдома у невмотивованого Реала і сподіватися на поразку Браги в Неаполі. З іншого боку, а навіщо Уніон Берліну євровесна, зважаючи на ті проблеми, які є в команди в чемпіонаті Німеччини? Наближаємось до екватору. На черзі група Ді, де гралися матчі Бенфіка, Інтер та Реал Сосьєдад Зальцбург. В обох був український підтекст. Як це не дивно, будемо розпочинати з матчу, що відбувався в Іспанії. Сосьєдад проти Зальцбурга. Тут відбулася історична подія для України футбольної, тому що вперше більш ніж за 20 років УЄФА наважилось призначити українського рефері на матч групової стадії Ліги Чемпіонів. Ним став Микола Балакін, для якого цей матч не перший в цьому сезоні в Єврокубках, але перший, відповідно, в Лізі Чемпіонів, перший і історичний для нього, і ще раз повторюю, для українських рефері загалом. Хоча цей поєдинок навряд чи можна назвати суперпринциповим, але і товариським він не був, тому що багато що в цій групі ще було невідомо, та й залишається невідомим. Жодних претензій до нашого співвітчизника по цьому матчу. За поєдинок він продемонстрував дві жовті картки, ну а матч завершився безгольовою нічиєю, хоча Сосьєдад на правах господаря був ближчий до перемоги.
Також нічия була і в іншому матчі цієї групи, але, м'яко кажучи, трішки іншого характеру. 3-3 відіграли Бенфіка та Інтер. Після першого тайму лісабонці вигравали 3-0 завдяки хет-трику Жуао Маріо. До речі, в цій лізі чемпіонів ми маємо два хет-трики, і обидва їх забили футболісти, що виступають за португальські клуби. Але всі ми знаємо про Бенфіку цієї Ліги чемпіонів. Неймовірні проблеми, в тому числі з емоційною складовою. Саме ця емоційна складова не дозволила Севільї виграти, саме ця емоційна складова не дозволила ось тут і Бенфіці виграти, тому що якщо в тебе по сезону проблеми, це завжди буде відчуватися, як би ти цього не хотів. На початку другого тайму за 7 хвилин Бенфіка пропускає два м'ячі, і все, вся перевага, як то кажуть, випарувалася. А справжньою окрасою оцих всіх проблем Бенфіки в цій лізі чемпіонів, як на мене, став третій пропущений гол. І хоча Інтер забив його з пенальті, але як Інтер отримав це пенальті? Форвард команди Тюрам вривається в штрафний майданчик Бенфіки. Захисник лісабонців контролює його переміщення, але підбігає інший захисник, а саме Отаменді, і просто косить Тюрама. Як наслідок чистісіньке пенальті, яке реалізовує ветеран Санчес. Нічия 3-3. Хоча, можливо, це тенденція. Подивіться на їхні очні зустрічі у Єврокубках. Завжди перші матчі обережні 0-0, 2-0 і як в цьому сезоні було 1-0, а повторні – це справжня гольова феєрія 4-3, 3-3 і от знову 3-3. Почекаємо їхнього наступного побачення в Єврокубках і провіримо цю тенденцію. Ну а після п'яти турів турнірній таблиці тут нічого не змінилося, Сосьєдад та Інтер лідирують і в заключному шостому турі в Італії між собою будуть вирішувати, хто перший, а хто другий. А от Зальцбург та Бенфіка між собою гратимуть в Австрії, і це розіграш путівки до Ліги Європи. Щоправда, лісабонцям потрібно перемагати з різницею більш ніж в два м'ячі, тож побільше шансів у австрійської команди. Тепер відправляємось до групи І, де грались матчі Лаціо, Селтік, Феєнорд, Атлетико Мадрид. В Римі Лаціо здобуло впевнену перемогу над Селтіком 2-0, але лише по рахунку, тому що по грі абсолютно рівна гра була, навіть подекуди шотландці були кращими, навіть створювали більше моментів. Тут, як на мене, клас Лаціо і клас Мауріціо Сарі, який, можливо, приберіг Чіро Іммобіле на другий тайм, оскільки не випустив лідера з перших хвилин і Чіро йому віддячив. З 82 по 85 оформлює дубль, 2-0 перемога Лаціалі. В іншому матчі групи Феєнорд поступився вдома Атлетико 1-3, доволі, як на мене, несподіваний результат, оскільки в цьому сезоні Феєнорд на домашньому Декюйпі виступає дуже переконливо. Атлетико продовжує дивувати. Причому дивувати зі знаком плюсу. В щомісячному огляді іспанської прем'єри я видавав купу компліментів матрасникам і загалом команді, і тренеру. Хто не бачив огляд, обов'язково перегляньте. Але дивують вони зараз не лише в плані результативності та здобуття результатів. Дивують тим, що три поспіль матчі у всіх турнірах Атлетико жодної жовтої картки.
Атлетико, Сімеоне та й без жовтих. Це просто нонсенс футболу, і ми оцей нонсенс в цьому сезоні спостерігаємо. Аплодисменти Атлетико. Що стосується безпосередньо цього поєдинку, то це був не день Феєнорда, ось так я скажу, тому що на початку матчу роттердамці переважали, створювали моменти, але просто не реалізували свої моменти. Атлетико, витримавши тиск, забив 3 голи, причому 2 з цих голів – це автоголи гравців Феєнорда, а гол Ермосо – це щось неймовірне, хто не бачив, обов'язково перегляньте. Як то кажуть, Атлетико забив і свої голи, та ще й допоміг в деякій мірі суперник. В передмові до п'ятого туру я говорив, за яких умов в цій групі шостий тур фактично перетвориться на формальності. Цей сценарій відбувся, оскільки виграли і Атлетико, і Лаціо, і за тур до завершення вони гарантували собі плей-офф Ліги Чемпіонів. Щоправда, поки що невідомо, хто з якої сходинки вийде в останньому шостому турі в Мадриді між собою вони будуть вирішувати це питання. Феєнорд уже в плей-офф Ліги Європи, ну а Селтік в домашній грі проти Феєнорда в шостому турі буде завершувати цей євросезон. Тепер переходимо до так званої групи смерті, групи F, де грали Мілан, Борусія Дортмунд та Парі Сен-Жермен Ньюкасл, і розпочинаємо з фіаско Мілана. Хоча, чи є це фіаско? Пригадаємо попередній тур, де Мілан виграв у ПСЖ 2-1, але їм там пощастило в першому таймі, тому що там парижани купу моментів не реалізували. А от в даній грі саме Мілан не реалізував, тому що за рахунку 0-0 на 6-й хвилині було пенальті у Россонері, Олів'є Жиру, на жаль, його не реалізував. А за 4 хвилини по цьому Марко Ройс показує, як це потрібно робити, 0-1. Неймовірний удар для Мілана. Особисто мене, якщо чесно, навіть розчарувала міланська публіка, яка доволі пасивно себе поводила в цьому поєдинку, дуже тихо було на Сан-Сіро. Можливо, багато сил ця публіка віддала ось цьому хлопчині, який був присутній на цьому поєдинку, справжній герой Італії останнього часу, отримав футболку Мілана і весь стадіон скандував «Янік, Янік, Сінер, Сінер». До речі, кому сподобався сезон Яніка, ставимо лайки. На 37-й хвилині сам Янік та весь стадіон були в екстазі, тому що Чуквез зрівняв рахунок за Мілан 1-1, але по грі відчувалось все ж таки, що Дортмунд більш конкретніший та більш серйозніший. На 59-й хвилині молодий англієць Байно Гіттенс забиває другий матч поспіль за Дортмунд. До речі, як цей Дортмунд знаходить оцих молодих англійців, я не знаю. Ну а на 69-й хвилині Адеємі встановлює остаточний підсумок матчу 3-1 перемога Дортмунда. Ну а ось в Парижі вендетти не відбулося. ПСЖ не помстився за поразку в першому колі 1-4, зігравши в нічию 1-1 з Ньюкаслом, при тому, що на 90 плюс 8 лише врятував ось цей один бал. І хоча в Англії говорять про те, що Ньюкаслу не пощастило, як на мене, ну не заслуговував Ньюкасл в цьому матчі на перемогу. ПСЖ грав краще, більше 30 ударів, хоча в основному йшло все повз ворота, але моментів було дуже багато. Ну і врятував ПСЖ, звичайно ж, Кіліан, який, щоправда, зробив це з пенальті, і врятував дійсно по-справжньому, тому що якби ПСЖ цей матч програв, в останньому турі не все б від них залежало, а так поки що все в їхніх руках.
Після трьох поспіль перемог Боруссія Дортмунд лідирує в цій групі, і команда уже в плей-офф Ліги Чемпіонів. В останньому турі потрібно вдома не програти ПСЖ для того, щоб зробити це з першої сходинки. Але річ у тім, що парижани, звичайно ж, приїдуть до Німеччини тільки за перемогою, тому що у них зараз лише 7 балів, по 5 у Ньюкасла та Мілана, які в останньому турі гратимуть між собою в Англії. На кілька миттєвостей завітаємо до групи G, де гралися матчі Манчестер Сіті, Лейпціг та Янг Бойз Црвена Звезда. В Швейцарії розігрувалася путівка до плей-офф Ліги Європи. Нагадаю, між цими командами в першому колі в Сербії була зафіксована нічия, тож переможець цього матчу гарантував за тур до завершення собі путівку в плей-офф Ліги Європи, і цією командою став Янг Бойз. Перемогу здобув той, хто просто-напросто краще реалізував свої моменти. До 29-ї хвилини швейцарці це зробили вже двічі, а Црвена Звезда бігала весь матч, створювала моменти, жодного голу таки не забило. Приємно те, що навесні ми не побачимо титульного спонсора цієї команди. В Манчестері Сіті та Лейпціг розігрували першу сходинку в цій групі. Нібито сценарій матчу просто неймовірний. Після першого тайму горожани програвали 0-2. Але тим не менше ми знаємо, скільки камбеків вже Сіті зробили з отаких самих 0-2 в другому таймі забивають і по 3, і по 4, і навіть по 5. Можливо, в деякій мірі Лейпціг і погарячкував, що цілих 2 забив, тому що можна лише уявити, що було в роздягальні Манчестера в перерві. Можливо, якби після першого тайму було лише 0-1, не такими б заведеними вийшли на другий тайм підопічні Гвардіоли, а так в другому таймі Холланд, Фоден, Альварес забивають по голу, особливо красивим в індивідуальному плані був гол Фодена, і Манчестер Сіті знову перемагає Лейпціг. Отже, в цій групі все зрозуміло, горожани перші, поки що йдуть із 100% показником, другий Лейпціг, третій Янг Бойз, який відправляється до Ліги Європи. Црвена Звезда в останньому матчі, дома граючи проти Манчестер Сіті, завершуватиме для себе цей євросезон. Ну ось і вона, група донецького Шахтаря, група H. Гірники грали проти Антверпена, Барса грала проти Порту. Гірникам вистачило б і нічиєї у матчі проти чемпіона Бельгії для того, щоб і собі, і нам з вами гарантувати так звану євровесну, плей-офф Ліги Європи. Але, звичайно ж, після того, як в попередньому турі Шахтар виграв у Барси 1-0, з'явилися реальні шанси на плей-офф Ліги Чемпіонів. Для цього, звичайно ж, потрібно було по можливості вигравати у Антверпена, і гірники з цим завданням справилися на відмінно. І хоча рахунок лише 1-0, але перемога була впевнена. Гірники не те, що мали, а повинні були забивати більше, тому що були і влучання в каркас, були і ігрові небезпечні моменти. Щоправда, от вся ця нереалізація могла, як то кажуть, аукнутись, тому що в компенсований час у бельгійців був шанс, але пощастило, що гірники знову відстояли на нуль. Ну а переможний гол на рахунку Миколи Матвієнко. Зробив він це на 12-й хвилині, і, що приємно, святкування цього голу було доволі таки стриманим, я б навіть сказав скромним, або по-іншому командним святкуванням. Жодного індивідуалізму тут не було проявлено. Також плюс у тому, що жоден з тих гравців Шахтаря, який, що називається, був на картці, жовту в цьому матчі не отримав, і всі основні будуть грати гру шостого туру проти Порту.
Після перемоги гірників ми з нетерпінням очікували гри Барселона - Порту і точно не хотіли перемоги Порту. Але, як це не дивно звучить, перемогу в даному матчі здобули саме португальці, щоправда, португальці барселонські. І незважаючи на те, що на 30-й хвилині Порту зусиллями бразильця Пепе вийшов вперед, дуже швидко, за 2 хвилини по цьому, португалець Канселу зрівнює рахунок, а в другому таймі цей самий португалець Канселу віддає на іншого португальця Фелікса, той забиває переможний м'яч. 2-1 за Барселоною. Завдяки цій перемозі Барса уже в плей-офф Ліги Чемпіонів, а от Шахтар та Порту в заключному турі, граючи між собою в Португалії, будуть вирішувати, хто буде другим. Я думаю, ви знаєте, що гірникам треба Португалії тільки перемагати, тому що, на жаль, в першому колі ми програли португальцям розгромно. Але, як на мене, саме Порту буде під більшим тиском, тому що якщо вони на правах господаря не вийдуть в плей-офф, це буде дуже серйозне розчарування для них. Гірники вже молодці, вже є так звана Євровесна, є плей-офф Ліги Європи. Ну а ось Антверпен є єдиним колективом Лізі Чемпіонів, який поки що йде з нулем в графі набраних в шостому турі, звичайно, спробують змінити цю ситуацію. В списку бомбардирів у нас три владдя, два скандинави, це норвежець Холланд з Манчестер Сіті та датчанин Хойлунд з Манчестер Юнайтед, а також іспанець Мората з Атлетико. У них усіх по 5 голів. Аплодую стоячи всім, хто додивився до даної секунди, хто протримався ці 20 хвилин, дякую вам за це. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, можете підписатись на канал, буду дуже вдячний. На сьогодні все. На все добре.